Подивись, які гарні літери, аж не віриться, що цим рукописам кілька століть.
Так, колись люди писали пером, а зараз клацаємо по клавіатурі, але сенс один – берегти слово.
Ой, що ви тут такі серйозні? До контрольної готуєтесь?
Та ні, сьогодні ж День української мови та писемності.
Ну, точно, зовсім забув. А чому саме сьогодні?
Бо цього дня вшановують Нестора Літописця, перший, хто написав нашу історію.
Клас, я чув, що українська мова одна з наймилозвучніших мов світу.
Так, і має понад 256 тисяч слів. Ще у нас є такі гарні слова, які неможливо перевести на інші мови.
Наприклад.
Мені подобається слово «барвінок», воно пахне весною.
А моє улюблене слово «берегиня», бо мова – це теж наша берегиня.
Гарно сказано, от якби кожен мав своє улюблене українське слово, мова квітла.
Отже, сьогодні ми святкуємо не лише писемність, а й любов до кожного слова.
І до кожного, хто говорить українською з гордістю.
Бо українська – це не просто мова, це серце народу. Пропоную флешмоб. Моє улюблене українське слово.
Підтримую.
Українська – це модно, це красиво, це наше.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й пуста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста.
Моя милозвучна, моя неймовірна, тобою писали Шевченко й Франко, як нації скарб, ти важлива й потрібна, немов для дитини грудне молоко.
Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищити, та й марно було. Якщо вже і мова, то є і країна, хоч як би нелегко і зараз було.
Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні, вдячні були.
З Днем української писемності та мови!
Мова – це серце народу, його пам'ять і сила. Вона звучить у піснях, у словах любові, у кожному дякую і будь ласка.
Говорю українською гордо і красиво.
Українська мова як пісня, вона звучить у шелесті колосків, у дзюрчанні річки, у подиху вітру над полем. У кожному слові душа незламного народу нашого.
Для мене українська мова – це мамина пісня, що йде від серця.
Це тепло, коли кажуть дякую, будь ласка, хай щастить.
Це слово воля, яке завжди з нами.
Це слово мрія, бо воно справжнє, українське.
Це те, що об'єднує нас.
А чи знали ви, що українська мова одна з наймелодійніших мов у світі?
А ще в українській мові понад 250 тисяч слів.
У нас є слова, яких немає в жодній іншій мові. Наприклад, недоперепечений чи галасливенький.
Мова перебуває в постійному розвитку та оновленні. Дослідники дійшли висновку, що за всю багатовікову історію існування нашої мови кількість слів може сягати мільйона. Багато вже звичних для нас лексем насправді є авторськими. Такі слова називають неологізмами. Вони були вигадані та вперше використані письменниками у своїй творчості. З часом ці слова проникали в побутове мовлення та ставали загальновживаними.
Наприклад, Іван Котляревський у своїй Енеїді вперше вжив слова «несамовитий», «розтовкти», «угамуватися».
Тараса Шевченка вважають автором слів «фортеця», «знищити», «мордуватися», «передмова», «післямова» та багато інших.
Михайло Старицький ввів у мову такі слова: мрія, завзяття, байдужість, темрява, привабливий, потужний.
Іван Франко вигадав чинник, привід, поступ, свідоцтво, невпинний тощо.
Пантелеймон Куліш вперше вжив у своїй творчості слова вабити, зграя, злочинець, почуття, рівність.
Світогляд, стосунок, квітник, перепона, сміливість. Ці слова вперше використав у своїх прозових творах Іван Нечуй-Левицький.
Мовознавці дослідили, що Марко Вовчок є авторкою слів красень, легкодухий, намір, питання, струмінь.
Отже, мова – скарбниця людського духу.
Бережімо мову, бо в ній наша сила, наше майбутнє, наша перемога.
Добрий день! Присвячено до Дня української писемності від студентки групи F251. Отже, новий український правопис з 2019 року вніс зміни, які стосуються не тільки загального правопису слів української мови, а також і медичних термінів. Наприклад, написання слів, що починаються на АВ та АУ, використання дефіса та написання складних термінів. Варіанти написання АВ та АУ можна вживати як традиційне АУ, так і варіант АВ для слів, що мають стійку традицію передавання буквосполучення AU через транслітерацію АУ. Наприклад, можна казати аудиторія і авдиторія, фауна і фавна. Так. Отже, пишемо з дефісом. Прикладки, коли, наприклад, два іменники йдуть поспіль і один визначає попередній. Після означуваного іменника, а також терміни і навіть імена казкових персонажів. Наприклад, лікар-дефіс, ендокринолог, дівчина-грузинка, заєць-біляк. Єдиним виключенням є красуня-дівчина. Попередню частину складного іменника, якщо далі стоїть подібна частина, яка починається на аудіо, відео, радіо. Приклад, <clears throat> гідроелектростанція, аудіофайл і так далі. Так, пишемо разом. Звертайте увагу на те, що слова з першим іншомовним компонентом, що визначає кількісний вияв певної ознаки, пишуть разом. Наприклад, такі напівафікси, як архи, гіпер, екстра, макро, мікро, іноземного латинського та грецького походження, у словах як ультразвуковий, мультивітаміни і тому подібне. Отже, унормування української медичної термінології повинно передбачати його якнайповнішу українізацію з поверненням до питомих лексико-семантичних норм нашої мови, використовуючи при цьому певні правила українського правопису ще 1928 року і словники, видані в першій третині ХХ століття, а в перспективі виправлений варіант сучасного правопису, над яким працює Інститут української мови НАН України. Ну, всі ми пам'ятаємо, що мова – то є ДНК націй. Рідна мова – це спадок, який нам варто берегти і цінувати. Дякую за увагу.
Мова – це душа народу. Вона допомагає нам думати, відчувати, передавати свої почуття та думки іншим. Завдяки мові ми спілкуємося, пізнаємо світ, навчаємось і розуміємо одне одного. Мова зберігає історію, традиції та культуру нашого народу. Без рідної мови людина втрачає зв'язок зі своїм корінням. Тож бережімо, любімо і розвиваємо свою мову, адже вона нас робить людьми.
Привіт! Сьогодні я хочу розповісти, чому українська мова є для мене особливою. Знаєте, українська мова належить до східнослов'янської групи і налічує понад 250 тисяч слів, а найдавніші текста української мови збереглися ще з XI століття. Мелодійність і багатність слів робить її неймовірно красивою. Для мене українська мова – це не просто слова, це моя історія, моє коріння, моя душа. Коли я читаю вірші Лесі Українки чи співаю рідною мовою, я відчуваю зв'язок між минулим і майбутнім одночасно. Як сказав Тарас Шевченко, мова – це душа народу. І справді, мова об'єднує нас, робить нас сильнішими і дозволяє залишатися собою. Давайте берегти і любити нашу мову, адже вона робить нас особливими.
Привіт! Мене звати Самойлова Ангеліна, і сьогодні я хочу поділитися з тобою думками про українську мову. Не просто як інструмент спілкування, а як про частинку душі кожного з нас. Цікаві факти. В українській мові понад 250 тисяч слів. У 1934 році в Парижі визнали українську мову найбагатішу і найрозвиненішу мову в світі. Найуживаніша літера «П». А ще наша мова друга за мелодійністю після італійської. Людини мова дає змогу відчувати глибше. Для народу це корінь, який тримає навіть у бурю. Для держави це щит і серце. Мій улюблений уривок.
Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Дбаймо про мову, не соромся нею говорити, гордись, бо кожне слово українською – це краплинка любові в наш океан.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні.
Мова є однією з найважливіших цеглинок у фундаменті кожної нації. Саме в ній відображена і зафіксована найглибші витоки свідомості народу та його ментальність, закодована народну мудрість і споконвічні знання. Мова – це генератор і найвища форма патріотизму, Божий дар і ключ до вивчення культури, історії, традицій. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію, казала Леся Українка. Адже територію ми відвоюємо, а якщо помирає мова, то вмирає і нація. Недарма кажуть, що мова – це ключ до вічності, пароль до дверей Всесвіту. Є така старовинна легенда про українську мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Все, що мав, роздав і сів відпочивати. Аж пізно увечері приходять до нього козаки.
Подивилися, що запізнилися. Стоять такі високі, красиві, вусаті, вітер чуба розвиває, стоять і мовчать. А де ж ви були, коли я все роздавав? Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе. Добре, подарую її вам, казаки. І подарував нашим предкам Україну. Раді були казаки, стоять і мовчать. А як же мова? Не можуть же казаки бути безмовними. Добре, подарую вам свою мову. А я буду летати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і називають солов'їною.